Полліанна. Розділ перший. Міс Поллі. Того червневого ранку міс Поллі Гаррінгтон квапливо зайшла до кухні. Міс Поллі рідко коли квапилася. Вона пишалася своїми виваженими манерами. Однак сьогодні вона поспішала не на жарт. Ненсі, яка тим часом мила посуд у мийниці, здивовано підвела очі. Вона працювала служницею в міс Поллі вже 2 місяці. Тож добре знала, що зазвичай її господиня поспіху ніколи не виказує. «Ненсі!» «Так, мем», – бадьоро відгукнулася дівчина, продовжуючи мити глечик. «Ненсі!» – міс Поллі заговорила суворо. «Коли я до тебе звертаюся, то хочу, щоб ти відкладала роботу і слухала, що я кажу». Ненсі зашарілася. Вона рвучко поставила глечик на стіл, навіть не знявши з нього ганчірку. Глечик хитнувся, і дівчина ще більше знітилася. «Звісно, мем, так і робитиму», – пробурмотіла Ненсі, поправляючи глечик і хутко обертаючись. «Я хотіла швидше домити посуд, бо цього ранку ви самі наказали мені поквапитися». Господиня насупила чоло. «Облиш, Ненсі, я не потребую твоїх пояснень, лише уваги». «А вже ж, мем», – Ненсі придушила зітхання. Цікаво, чи зможе вона хоч колись догодити цій жінці? Ненсі раніше ніколи не доводилося працювати поза домом. Та коли її батько помер, а хвора мати лишилася з 4 дітьми, з яких Ненсі була найстаршою, дівчина мусила знайти спосіб допомагати сім'ї грошима. Тож дуже зраділа, отримавши місце на кухні в обійсті на пагорбі. Ненсі виросла в Кутах за 6 миль звідси і знала про міс Поллі Гаррінгтон лише те, що вона є власницею старого обійстя Гаррінгтонів і чи не найзаможнішою людиною в їхньому містечку. Дівчина почала працювати 2 місяці тому і за цей час встигла дізнатися більше, а саме, що міс Поллі – сувора жінка, яка щоразу супилась, якщо ніж із брязкотом падав на підлогу чи грюкали двері, але ніколи не всміхалася, навіть коли ножі та двері не видавали зайвих звуків.
Ненсі, коли ти закінчиш тут, продовжила міс Поллі, прибери горішню кімнату біля сходів, застели там ліжко, підмети і протри підлогу. Звісно, після того, як винесеш звідти валізи та коробки. Так, мем. Перепрошую, а куди їх поставити? На горище. Міс Поллі на мить завагалася. Певно, Ненсі, вже час тобі повідомити. До мене переїжджає моя племінниця, міс Полліанна Вітьєр. Їй 11 років, і та кімнатка буде її спальнею. Тут житиме маленька дівчинка, міс Гаррінгтон. Як чудово! Вигукнула Ненсі, згадуючи своїх менших сестер, які були для неї наче сонячні промінчики. Чудово? Я б так не сказала, сухо зауважила міс Поллі. Втім, роблю, що можу, адже маю добре серце. Крім того, це мій обов'язок. Ненсі почервоніла, як рак. Звісно, мем, я лише подумала, що вам буде веселіше, якщо тут житиме дитина, затнулася вона. Дякую, відрубала пані, але не можу сказати, що потребую веселощів. Так, зрозуміло, вам хочеться допомогти доньці своєї сестри, наважилася підтакнути Ненсі, дедалі чіткіше відчуваючи, що просто зобов'язана привітно зустріти цю самотню маленьку незнайомку. Міс Поллі гордовито задерла підборіддя. Бачиш, Ненсі, моя сестра була доволі нерозумною, щоб вийти заміж і привести у світ дітей, нібито світ і так уже не перенаселений. Але це ще не привід для того, щоб я хотіла про них піклуватися. Втім, як уже казала, я знаю свій обов'язок. Добре повимивай усі закутки. Міс Поллі стрімко полишила кухню. Так, мем, зітхнула Ненсі, беручи майже висохлий глечик, який тепер треба мити наново. У своїй кімнаті міс Поллі знову взяла лист, який позавчора надійшов із далекого західного містечка і який так неприємно здивував. У конверті, адресованому міс Поллі Гаррінгтон, штат Вермонт, лежав аркуш паперу з такими словами. Шановна пані, з прикрістю повідомляю, що преподобний Джон Вітьєр помер 2 тижні тому, залишивши по собі одну дитину, дівчинку 11 років. Майна він практично не лишив, окрім кількох книг, адже, як вам, напевно, відомо, він служив пастором нашої маленької місіонерської церкви і одержував дуже скромну платню. Якщо не помиляюся, він був чоловіком вашої покійної сестри, хоча й натякав, що між вами не найкращі стосунки. Утім, він сподівався, що заради сестриної пам'яті ви погодитеся забрати дитину на виховання. Власне, тому вам і пишу.
На той час, коли ви отримаєте цей лист, дівчинка вже буде готова вирушати в дорогу. Якщо ви її приймете, будь ласка, відпишіть мені якомога швидше. Один із наших містян разом із дружиною незабаром вирушає на схід, тому подружжя зможе довести дівчинку до Бостона, а там посадити на потяг до Белдінгсвіля. Звісно, вас повідомлять, якого дня та яким потягом прибуде Полліанна. Сподіваюся на швидку та ствердну відповідь. З повагою, Єремія Вайт. Насупившись, міс Поллі згорнула лист і поклала назад у конверт. Вона вже відповіла на це послання напередодні і, звісно, погодилася прийняти дитину. Хоч би яке небажане було прибуття дівчинки, але вона знала свій обов'язок. Жінка сиділа з листом у руках і згадувала свою сестру Дженні, матір цієї дитини. Коли міс Дженні було лише 20, вона одружилася з молодим священиком, переступивши волю родини. Адже був іще й інший претендент на її руку – заможній чоловік. Тож родина віддавала перевагу йому, а не священику. Однак Дженні вчинила по-своєму. Багатій, окрім грошей, ще мав чимало років, а священик тільки жвавий розум, сповнений юнацьких ідеалів і прагнень, а ще серце сповнене любові. Дженні обрала саме це, напевно, її можна зрозуміти. Вона побралася зі священиком, який вирушав місіонером на американський південь, і поїхала разом із ним. Тоді й стався розрив. Міс Поллі добре це пам'ятала, хоча на той період їй, наймолодшій у сім'ї, було лише 15. Родина не схотіла знатися з дружиною місіонера. Якийсь час Дженні ще надсилала листи. Свою наймолодшу дитину вона назвала Полліанною на честь двох своїх сестер – Поллі та Анни. Її старші діточки померли зовсім маленькими. В останньому листі Дженні повідомляла про народження Полліанни, а за пару років надійшла звістка про її смерть. Кілька коротких і надзвичайно сумних рядків від самого священика з невідомого містечка на заході. Час не стояв на місці і для мешканців будинку на пагорбі. Дивлячись із вікна на безкрайню долину, міс Поллі думала про зміни, що сталися в її житті за ці 25 років. Уже в 40 років жінка не мала у світі жодної рідної душі. Батько, матір, сестри – всі померли. Багато років вона була односібною власницею будинку і тисяч доларів, успадкованих від батька. Дехто відкрито співчував її самотньому життю і радив узяти до себе подругу або компаньйонку, але вона відкидала і співчуття, і поради. Вона не почувалася самотньо, запевняла жінка. Їй подобалося жити наодинці з собою. Вона любить тишу і спокій, але зараз...
Міс Поллі підвелася, похмура, зі стиснутими губами. Добре, що вона порядна жінка і не лише знає свій обов'язок, а має ще й сильну вдачу, щоб його виконати. Але ж подумати, Полліанна, яке сміховинне ім'я.